Троє людей постраждали внаслідок ворожих обстрілів по цивільних мешканцях на Харківщині. В селі Іванчуківка Ізюмського району постраждала вісімдесятишестирічна жінка. В селі пошкоджені тринадцять приватних будинків і два цивільних автомобілі. В Новоосиновому теж поранення отримала жінка. Росіяни продовжують масово обстрілювати Куп'янськ. Внаслідок обстрілу постраждала жінка і пошкоджений її будинок. Велику родину з дітьми евакуювали поліцейські з прикордоння Сумщини. Найменшій дитині немає навіть півроку. Сім'я проживала в Миколаївській громаді. Цей район під щоденними обстрілами і тривогами. Попри ризики, люди довго не наважувалися залишити домівку, однак через все більшу небезпеку змушені були виїхати. Українські військові вдарили по російських аеродромах Енгельс та Дягілєво. Про це повідомили у Генеральному штабі. Там зазначили, що на Енгельсі в Саратовській області скупчувалася авіація росіян, яка залишалася після операції Ес Бе У «Павутина». На Дягілєво у Рязанській області базуються повітряні заправники і винищувачі супроводу. Також звідси вилітають стратегічні бомбардувальники противника. Також у Саратовській області українські військові влучили у щонайменше три резервуари із пально-мастильними матеріалами. Там почалася масштабна пожежа. На Хмельниччині внаслідок російської атаки пошкоджені будинки. Про це повідомили в обласній адміністрації. Також зачепили господарські споруди і два автомобілі. Інформація про травмованих чи загиблих не надходила. Під завалами знайшли не лише тіло молодого хлопця, а й його дівчини. Їх звали Іванка та Микола. Пара планувала незабаром одружитися. Вони мешкали на восьмому поверсі будинку, по якому вдарили росіяни. Вся конструкція під'їзду обвалилася. Кілька годин рятувальники розбив... розбирали завали. Це в Луцьку. За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, кількість постраждалих внаслідок нічної російської атаки по місту зросла до двадцяти семи людей. Під завалами можуть бути ще люди. Кількох постраждалих доправили до лікарні, іншим надали допомогу на місці. Окупанти влучили у багатоповерхівку. Внаслідок удару по Луцьку пошкоджені понад дві тисячі вікон, а в окремих будинках розбиті дахи, пошкоджені освітні заклади і одна державна установа. Також пошкоджений меблевий цех і ремонтні приміщення. Пошуково-рятувальні роботи на місці прильотів тривають, розгорнуті штаби для допомоги мешканцям пошкоджених квартир. Людям пропонують тимчасове житло в гуртожитку.
Ми стояли на вулиці, там по цій вулиці. Ну, чули, як все летить, бачили все, як все летить, все. Ну що, погано, що. Нема нічого доброго. Що з квартирою? Не знаємо, нас не пускають туди.
Ну, тільки, тільки від'їхав пару метрів, і тут ззаді бабах, я в зеркало глянув, дивлюся, спишка.
Ну все, і тут через пару секунд ще одна спишка. Старший син каже, я тільки таке бачив, каже, як у фільмах показують. Він, м, як фільм жахів, каже, якийсь, каже, їдеш і ззаді машини, каже, тільки е, бахкає, бахкає.
Люди продовжують звертатися до лікарів, тому не виключено, що цифра щодо постраждалих буде змінюватися. І проводимо евакуацію матеріальних цінностей. Там, де є ця можливість, рятуємо тварин домашніх, там, де є ця можливість, разом з господарями. Ну, загалом заходи ще тривають, але першочергова інформація отака. Врятовано або евакуйовано п'ятеро громадян.
Спільно з екстреною медичною допомогою надавали першу допомогу, розгорнули намет, де люди можуть отримати першу також допомогу, звернутися, також кава, чай, перекусити. Також в подальшому по запиту Д С Н С будемо їм допомагати в подальшій роботі на надзвичайній ситуації.
чотириста шість цілей знешкодили наші військові під час нічної атаки. Про це повідомили в повітряних силах. Окупанти запустили чотириста сім дронів. Половину вдалося збити, ще сто шістдесят дев'ять локаційно втрачені або ж були подавлені ребом. Також противник спрямував по Україні сорок п'ять ракет. Летіла балістика, крилаті ракети та одна протирадіолокаційна. П П О знищила чотири балістичні ракети. Ще дві не досягли цілей і локаційно втрачені. Також українські оборонці збили тридцять дві крилаті ракети. У Києві під час ліквідації наслідків ворожих ударів загинуло троє рятувальників – Павло Єзгор, Данило Скадін та Андрій Ременний. Вони були серед тих, хто першими прибув ліквідовувати наслідки російської атаки. Ще чотирнадцять надзвичайників постраждали. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. У Києві вже відомо про двадцяти сімох постраждалих. Про це повідомила міська військова адміністрація. В Солом'янському районі пошкоджені квартири у багатоповерхівці, в Голосіївському будівля з гуманітарною допомогою. Уламки збитих цілей фіксують також у Дарницькому та Деснянському районах, на дитячому майданчику біля А З С, коліях метро і торговельного центру.
Зазвичай ми завжди лягаємо в коридорі. Цьому цієї ночі мені настояла жінка, щоб я ліг в коридорі, тому врятувала мені, можна сказати, життя. Е, Пішли шукати кота. Е, Спочатку його не знайшли, е, спустилися, пожежники затушили, по... загасили пожежу. Ми піднялися, знайшли кота, забрали його, зараз він на відпочинку, відходить від стресу.
Десь близько пів на другу, напевно, о другій ночі почули вибух, просто відчинились двері, спала.
Пішли по сусідам, всі повиходили, попитали, ну, все ли більш-менш в порядку, наскільки це можливо. І потім вже спустились на паркінг, почекали відбою тривоги.
Ну, ми були в паркінгу, е, стався сильний вибух, всі побігли, люди дивитися, а приїхали пожарні, скора медична допомога. Тут почали <laughs> ракети летіти. І пожарники, дякую Богу, що вони, в них така робота, що навіть при таких обставинах вони намагаються людям допомогти. Ну, вдома окна всі повилітали, жах. жах.
На Київщині через нічну атаку пошкоджена залізниця. Через це низка поїздів трипільського напрямку слідує резервним маршрутом, можливі незначні затримки руху. Роботи з відновлення пошкоджень залізничної ділянки планують закінчити до кінця доби. День журналіста сьогодні в Україні. Особливого значення професія набула з початком війни. Журналісти працюють на передовій, документують злочини агресора і показують реальність світові. Нині в російському полоні десятки українських журналістів, яких російські окупанти намагаються змусити мовчати. Серед тих, кого досі не вдалося звільнити, Дмитро Хилюк, Ірина Левченко, Василь Філімон, Ірина Данилевич. В яких умовах росіяни утримують журналістів, достеменно невідомо. Їх повернення чекають рідні, медійна спільнота і суспільство. Як вижити бізнесу та перемагати у турбулентні часи? В Києві відбувся маркетинг-марафон дві тисячі двадцять п'ять від онлайн-медіа ем ем ар та бізнес-медіа-бюро «Економіка Плюс». Це щорічна масштабна подія для маркетологів, креативників та комунікаційників. На заході були представники усіх сфер бізнесу, які є в Україні. Сучасний маркетинг – це перш за все про сенси нашої реальності, переконані організатори заходу.
Роль маркетингу у сучасному світі важко применшити. Він формує попит на різні товари та задовольняє потреби споживачів. І неважливо, чи то банківська справа, логістика чи косметика для жінок. Саме про це і говорили на маркетинг-марафоні дві тисячі двадцять п'ять. Він зібрав експертів різних галузей, обговорили і місце маркетингу у світі та як він змінює нашу країну. Адже ми живемо у часи, коли стратегія просування власного продукту народжується не лише у офісах, а йде від реальності та сенсів війни, культури, емоцій та змін у суспільстві. Продукти кожної компанії, сервіси, переваги та навіть меми часто роблять споживача послуг неофіційним амбасадором компаній.
На мій погляд, ми стаємо амбасадорами якогось бренду, навіть не ну, підсвідомо, да, коли не, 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 не свідомо так це спрацьовується, саме коли е, Щось, що робить бренд, визиває в нас емоцію якусь, да? Або коли ми починаємо пишатися, або коли ми починаємо співпереживати, або як коли ми починаємо любити. Да? Тобто в нас формується така сама емоція, яку бренд в нас визиває.
На маркетинг-марафоні дві тисячі двадцять п'ять зібрались ті, хто не просто рекламує, а формує культуру. Представники бізнесу обмінювалися своїм досвідом та вдалими маркетинговими підходами. Замість рекламних трюків – ідеї з життя, замість старих стратегій – нові смисли. Вдалий приклад показала компанія Continental Farmers Group. Вона у двадцяти п'яти школах України розпочала проєкт «Розумний город». Так школярі вирощують мікрозелень і вчаться з дитинства працювати з землею.
Корпоративна соціальна відповідальність – це коли компанія, яка робить продукт чи послугу, та, свою основну, окрім того, привносить якусь ще цінність в світ. Та. Дуже часто робити добрі справи складно організаційно і складно їх робити популярними. У нас є кілька проєктів національного штибу. Один з них – це «Розумний город мікрозелень». Оце класний корпоративно-соціально відповідальний проєкт. Освітня ініціатива, така бізнес-конструктор, який навчає молодь робитися підприємцями.
У межах марафону головне видання про маркетинг та креатив ем ем ар відзначило найкращі маркетингові проєкти на церемонії нагородження X-Ray Marketing Awards.
Адвокати колишніх працівників служби охорони п'ятого президента Петра Порошенка вимагають відводу слідчого судді Печерського райсуду Києва Михайла Юшкова. Відповідні клопотання вже не раз заявлялися в процесі, втім, щоразу лишалися без задоволення. Чому адвокати вбачають упередженість у діях судді Юшкова та хто ж нині судить військових, дивіться далі в сюжеті.
Михайло Юшков, суддя Красногвардійського районного суду міста Дніпро. Нині у відрядженні здійснює посадові обов'язки у Печерському районному суді Києва. Саме він є слідчим суддею у справі, яку інкримінують колишнім працівникам служби охорони п'ятого президента Порошенка. Саме через рішення Юшкова колишніх охоронців лідера опозиції Чучковського, Виливача та Крамаренка утримують в СІЗО. Саме Юшков продовжив термін досудового розслідування у справі, доказом в якій є сфабриковане відео з флеш-носія Еф Ес Бе Ер Еф. Михайлу Юшкову неодноразово заявляли відвід. Утім, безрезультатно. Ба більше, відрядження до Печерського суду, яке от-от вже мало сплинути, продовжують ще на рік.
Наявне порушення права на захист, в зв'язку з чим судді було заявлено відвід.
Це я вирішую. І я повинен вирішити те, що мене стосується, а потім по-іншому.
Клопотання про відвід Юшкова так і не було задоволено, хоча причини для ухвалення очевидні, кажуть адвокати. Мова йде не лише про порушення судового процесу та прав підозрюваних. Суддя Михайло Юшков родом із Донеччини. Нині у нього на окупованих територіях є майно та родичі. Відтак захисники переконані, цей слідчий не може судити військових, які боронили Україну від російської агресії до того, як їх запроторили за ґрати. В той час як Юшков декларує статки на підконтрольній Росії території. Окрім цього, рік тому суддя Юшков ухвалив скандальне рішення, зняв арешт з рахунків онлайн-казино з російським капіталом. Хоча на той час відбувалося слідство щодо зв'язків цієї компанії з державою-агресором. А ще два роки тому він фактично відпустив російську наводчицю, яка збирала інформацію про місця дислокації українських військових і передавала їх ворогу. Суддя Михайло Юшков виніс їй п'ять років в'язниці, але звільнив її від відбування покарання з випробувальним терміном три роки. Тепер він керує справою над колишніми працівниками служби охорони Порошенка, порушує процес ведення засідання, не заслуховує сторону захисту та ігнорує прохання.
Ви мене Я вам надам слово на відповідній стадії.
Ви мене чуєте?
Зараз стадія дослідження матеріалів.
Ви мене чуєте? Я повторюю ще раз.
Ганьба!
Матеріали слідчих судді.
Без адвокатів слухали справу.
Ви мене чуєте чи ні? Дайте ознайомитись.
Я вам надам слово на відповідній стадії.
Дайте, будь ласка, ознайомитись з клопотанням.
Матеріали дослідження.
Дайте, будь ласка, ознайомитись з клопотанням.
Захист. Вам слово.
Клопотанням ніхто не ознайомлений.
Я не ознайомлений з клопотанням.
Питання ознайомлення з клопотанням вирішено вчора.
Дайте ознайомитись. Ви мене чуєте?
Ви ознайомились вчора.
Будь ласка, дайте ознайомитись.
Поливач не ознайомлювався.
Я припиняю дискусію, роблю вам зауваження.
Ну і зрештою, варто зазначити, що за часів Януковича у дві тисячі тринадцятому році Юшков був призначений суддею Єнакіївського міського суду Донецької області. Саме Єнакієве – це батьківщина втікача Януковича. І, ймовірно, там призначалися суддями не сторонні до режиму люди. Саме тому адвокати Чучковського, Виливача та Крамаренка вважають, що суддя Михайло Юшков не може брати участі у розгляді цієї справи. Такої ж думки і народні депутати, які приходять на підтримку безпідставно ув'язнених в політичному переслідуванні.
Судять ті, хто був призначений ще режимом Януковича і хто є складовою системою Портновщини, системи, яка сьогодні хоче зробити будь-що, щоб в Україні не було ні свободи слова, ні правосуддя, ні верховенства права. Всіх тих речей, які насправді нам потрібні для того, щоб стати членами Європейського співтовариства. Будемо захищати українських офіцерів, вина яких тільки в тому, що вони не дають показів проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Але я переконаний, що суспільство не дасть образу тих, хто вірою і правдою служить Україні.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.